В принципі, я ініціатор цього прапору. Цей прапор започаткований ще був в 25-му році Сергієм Лудинським, оборонцем Азовсталі. Не те, що започаткований, цей проект подався і набрав зразу швидко 25 тисяч підписів. І, в принципі, його перший раз повісили в Запоріжжі 8 травня. Це прапор нагадування, то, що, скажімо, війна ще триває і не всі, скажімо, військовополонені вдома або знайдені безвісті. Тому що війна триває з 14-го року, а не з 22-го, як для, ну, багато людей, хто каже, що 22-го почалося, як все, ні, все почалося ще з 14-го року. І це прапор нагадування того, що ще є, скажімо, люди, які знаходяться в полоні, є люди, які зникли безвісті. Кольори прапору — це біло-чорний. Біле означає, що надію на повернення або знайдено зниклого безвісті, а чорний — за скорботу за тим, хто загинув. І він буде знятий, він вивішується під державним прапором, не поряд, а саме під, тобі ж то. І він буде знятий з того моменту, коли остання людина повернеться з полону або знайдеться.